Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Я весь час вам розповідаю про рослини, про квіти, про помідори. А сьогодні хочу розказати вам, чим ми сьогодні з чоловіком займалися. Вирішили ми все таки в цьому році купити бройлерів і вирощувати для себе на м'ясо. І ось ми почали, вже пройшло минуло півтора місяця, ми почали їх різати. Ну, я вам так скажу, все-таки це вигідно. Тому що купуємо ми 300-грамове курча, а за півтора місяця, навіть трошечки менше, виростає. Ось, наприклад, ось оцей бройлер, я зважила його 400. 400, 4200, це без внутрішнів я викинула голову і лапи. Лапи окремо, тобто я зважила, і виходить, що все-таки це вигідно брати, купувати і самостійно вирощувати. Ну, звичайно, у кого є такі можливості, тому що не кожен же може утримувати бройлерів. Їх утримувати дуже просто. Їх просто треба годувати перші 21 день. Це тільки цим комбікормом, який коштує 10 кілограмів 230 гривень. А потім можна далі вже годувати зерном. Ну, ми додавали до комбікорму пшенички трошки, ну і почали різати. Ми не... Взагалі потрібно 2 місяці, але ми вже почали місяць, ми вже різали бройлерів. У їх дуже гарне філе, велике, велике філе. І хороші такі стегенця, гарненькі стегенця. Ну, взагалі відрізняється від магазину, тому що і смак інший, не дивлячись на те, що ми годували все-таки оцими комплексним оцим, <laughs> як я його називаю, добривом, <laughs> комплексним добривом. Тому, хто може, тримає, ну, має таку приватну садибу, у кого є можливість, то все-таки можна купувати. Купували ми курча 130 гривень. Виходить в середньому, от щоб виростити 4-кілограмове чистої ваги, це у нас виходить десь 260-280 грамів, якщо порахувати те, що ми купували оцей комбікорм. Я думаю, що от у мене зараз на столі десь 12,5 кілограм м'яса. І це за півтора місяця. Тому смачніше набагато, ніж з магазину.
Виходить, одне філе у мене вийшло 800 грамів, а два це кіло 600.